Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогодні я вирішила зняти книжковий влог, тому що сьогодні я е, на диво читаю і працюю не вдома, я йду в офіс. І така класна погода, Київ весь такий зелений, що я вирішила зняти відео на вулиці, спробувати. Взагалі це, напевно, найкраща пора Києва, кінець квітня, початок травня. Весна виникала де тільки могла. Я зараз читаю Харарі. двадцять один урок для двадцять першого століття. Я вже розповідала про цю книжку. Взагалі, що можу сказати? Харарі, по-моєму, трошки відновив свій рейтинг у мене, тому що після Homo Deus я поставила йому три зірочки і вирішила, напевно, що більше читати не буду. Але потім все-таки почала читати двадцять один урок для двадцять першого століття. Книжка написана в дві тисячі вісімнадцятому році, і ми бачимо, що з деякими своїми пророцтвами Харарі <laughs> дуже сильно не попав. Наприклад, про напад Росії. Він взагалі тут дуже багато розказує про російську агресію проти України. Якраз я читала от недавно цей розділ. Він говорить про те, що от після сорок п'ятого року світ і Європа, наприклад, стали доволі мирним місцем. Війни – це вже не спосіб вирішувати конфлікти або загарбувати нові землі. Але є виняток. <laughs> Це Росія, яка захопила Крим практично без пострілів. Він розказує про те, як це було зроблено, ну так, дуже поверхово, що це було там under false pretenses, можна так сказати, да, там не було російських військових, вони були без ніяких позначок, бла-бла-бла. Що мені не сподобалось, це те, що він потім розказує про постправду і про фейковість, фейкові країни, і каже, що от Путін говорить, що Україна – це фейкова країна. Е, звісно, це не так, бо от там є українці, є історія України, є там визнані територіальні межі її. Але також, наприклад, українські націоналісти сказали би, що, е, звісно, є фейкові країни, але це не Україна, а Л Н Р і Д Н Р. І я така думаю, ти порівнюєш Л Н Р і Д Н Р з Україною по рівню фейковості або ставиш українських націоналістів поряд з російськими націоналістами? What? Коротше, це був дуже маніпулятивний приклад, мені він не сподобався. До Харарі є питання. Але в іншому книжка мені дуже цікава.
Мені дуже цікаво було читати про тероризм. Багато чого для себе дізналася нового, і про те, в чому його загроза, і в чому, як з ним треба правильно боротися, і як країни сучасні неправильно це роблять. І мені цікаво було прочитати про релігії, про те, що в Японії є після сорок п'ятого року, після поразки, в них з'явилася державна релігія, там, де просто взяли їхні традиційні вірування різних регіонів, змішали їх всіх в купу. Потім сказали, що імператор – це е, теж Бог. І такий зробили національний варіант, там, де ти маєш пожертвувати життя за імператора, якщо ти дійсно віриш в Бога і якщо ти патріот. Коротше, така дуже пізнавальна книжка. Напевно, я все-таки її собі залишу, бо я думала її кудись дівати. В принципі, можу сказати, що вона мені подобається. See you! Коротше, я вийшла з роботи, іду тою самою дорогою, тільки в інший бік. Поряд мій коханий ботсад Фоміна. <laughs> Давно там не було, до речі, треба якось поміняти свій маршрут. Е, і хочу розказати, що зараз якраз оце ж читаю Харарі, ще читала трошки в обід. І дуже мені подобається, коли я читаю і бачу в книжках е, згадки якихось інших книжок. Це така безкінечна павутина. Я обожнюю зустрічати щось таке, там, особливо, якщо ти вже це читав і такий думаєш, о Боже, я розумію, про що говорить автор, amazing, інтертекстуальність, <laughs> як вчили в університеті. І оце сьогодні я якраз читала, і в Харарі згадувалися дві книжки. По-перше, «Кентерберійські оповіді». Це, як я читала, всі кажуть, що Шекспір – батько британської англійської літератури, але ще до Шекспіра вважається, що саме Чосер був е, батьком. І от я зрозуміла недавно, тільки недавно про це думала, про те, що я не читала Кентерберійські оповіді. І вони недавно вийшли у видавництво Астролябія. Я побачила їх в книгарні і дуже сильно захотіла, але вони такі дорогі, там два томи. І я оце сьогодні дивилася на сайті Астролябії, напевно, так як я вже зустріла їх в Харарі, може це знак, що треба купити Кентерберійські оповіді. І тим більше в мене є ще одна книжка англійська, яка натхненна е, цими кентерберійськими оповідями. Вона називається Company of Liars. Це типу як е, переказ такий сучасний цієї книжки. І було би класно спочатку прочитати оригінал, а потім вже переказ. Того зараз мене магнітом тяне в книгарню є подивитися на ці книжки знов вживу, може купити, може замовити, щось, щось, щось треба робити з цим. А друга книжка, про яку він, яку він згадував, це е, «О дивний світ новий» Олдоса Хакслі.
Я досі її не читала, хоча це така класика, така відома книжка. Я зайшла на Goodreads, десять з моїх друзів, двадцяти чотирьох, які вони там є, її прочитали або там десь собі додали. І я така думаю, боже, Оля, позоріще, треба срочно прочитати Гакслі. Тим більше, що це, ну, е, як там, антиутопія чи утопія. Раніше мені якось не дуже було цікаво на цю тему. Я думала, я прочитала Орвелла, та й хватить. Але тепер я почитала, про що вона, і вона мене більше зацікавила. До речі, Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири я не дуже люблю, я набагато більше люблю «Колгосп тварин». От, тому, думаю, може, Гакслі більше мені зайде. Е, що хотіла сказати про Харарі? Він там взагалі <laughs> дві сторінки просто е, тексту цієї книжки вставив в свою, в свій розділ. І я така, спойлери, не треба мені цього. І я не прочитала їх. Я там прочитала, що він про це думає, але сам цей текст я читала, тому що я е, найбільше в світі не люблю спойлери, не хочу собі псувати враження наперед. Так що зараз я зайду в книгарню. Я вийшла. Звісно ж, я купила, не могла нічого не купити, але я купила сто відсотків не то, що планувала. Кентерберійські оповіді виявилися дуже дорогими за один том. Ну, я не виявилася, я знала просто, що це невигідно купувати їх в фізичній книгарні чомусь. Я не розумію їхнє ціноутворення, краще я куплю на сайті видавництва. Ем, Brave New World мені не дуже сподобався папір, і знову ж таки на сайті я бачу, що вона сто дев'яносто, а тут триста дев'ять. Ну, я не знаю, на кого це розраховано. Я купила Ольгу Токарчук. Вона дуже-дуже товста. Я не знаю, як можна було її не купити, як можна не любити такі товстенькі книжечки. Дивіться, яка вона класна.
Насправді я про цю книжку багато чула з буктюбу, з Укрбуктюбу, і багато кому вона не подобається, але просто коли я почитала, про що вона, про, по-перше, історичний роман, про релігію, про іудаїзм, я таке дуже люблю. Це просто, е, в мене є такі бувають моменти, знаєте, що я думаю, боже, ну якщо я це не куплю і не буду читати, ну то хто тоді? Ну це маю купити я. Тим більше переклад Остапа Сливинського, в мене колись в мене є його е, поетична книжка, мені дуже подобається його поезія, тому я думаю, переклад має бути вдалий. Ну і знову ж таки, е, про ціноутворення. Ця книжка вийшла мені зі знижкою шістсот п'ятдесят гривень, але вона, по-перше, товста, по-друге, в твердій обкладинці. Я ще хотіла собі, ну, мені дуже подобається переведення прозових творів Жадана «Меридіан Черновіц», але там книжка в м'якій обкладинці коштує п'ятсот гривень. Там дуже гарне оформлення, але м'яка обкладинка. Я не розумію, чому такі ціни. Отже, я дочитала Харарі, дочитала свою книжку з листами Джейн Остін, домучила цих дві, е, намагаюся вилізти з свого е, нечитуна, доч-, подочитувати все, що в мене є, бо мені дуже хочеться почати щось нове, але я не можу, коли в мене є недочитані книжки, почитати, починати ще одну якусь нову. Тому е, от мій історичний роман, який мені чогось дуже скучний, е, але треба <laughs> себе змусити його дочитати. Я взагалі, в мене є така проблема, я людина, яка не може покидати книжки посеред дороги, не дочитувати, оце вставати, йти з фільмів, вистав, книжок, прощатися з людьми. Знаєте, є це така відома фраза, що треба вміти це зробити. Ні. <laughs> Ну, з, з вистави один раз я пішла з середини, яка мені дуже не сподобалася. З фільму не пам'ятаю такого, бо я якось добираю їх більш, ем, роблю research перед тим, як на них іти. Я знаю, що мені сподобається, що ні. От з книжками не можу себе змусити. Е, я, якщо от в Goodreads відмітила, що я почала читати книжку, мені треба її дочитати. Бо якщо я її покину посеред дороги, то тоді я не можу відмітити, що я її прочитала. І виходить, я прочитала двісті сторінок, і це мені нікуди не зарахується в мій е, річний е, підсумок. Мені це не підходить. Того мучаю цю книжку, поки що тільки двісті сторінок. У мене є кавка, трошечки почитаю на природі. Погода шикарна.
Отже, такий мій книжковий влог. Це мені дуже дивно його знімати, не сидіти біля книжок, а просто це ходити по вулиці і щось там читати. Напишіть мені, як вам. Е, мене, наприклад, я люблю такі відео дивитися в інших блогерів, бо вони мене надихають, мотивують е, сісти і читати, дочитати щось, що я довго не можу закінчити. Е, в мене, звісно, це не вийшло, того що книжка, яку я намагаюся закінчити на сімсот з чимось сторінок, і вона мені не дуже подобається, але принаймні дві книжки я вже закінчила. Косичі закінчу ще трошки пізніше теж зараз читаю. І я зрозуміла, що мені треба взагалі цей історичний роман Шерон Кей Пенман поставити на паузу, тому що в нас на роботі є книжковий клуб, дуже класний, з відомим критиком, літературознавцем Євгенієм Стасіневичем. І ми там в цьому місяці будемо читати Ворошиловград Жадана. Тому треба трошечки на паузу поставити все, що я читаю зараз, щоб встигнути прочитати е, Ворошиловград, який я вже купила, а потім вияснила, що в мене вдома він уже є ще з університету. І я про нього зовсім забула. Таке в мене взагалі перший раз, щоб я ще другий раз купила одну і ту саму книжку. Це навчить мене не ставити книжки в два ряди на полицях, тому що я тоді не бачу, які книжки в задньому ряду. Тому ось таке. Дякую вам за перегляд. Пишіть, як вам таке відео. І до нових зустрічей. Пока!